Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG. Як завжди для вас буду знімати контент. По проханню підписників попросили мене відзняти Golf 4. Подивимося, вони є в хетчбеках, в універсалі, двохдверні. Подивимося, що по цінах. Ви обов'язково коментуйте відео. Дякую, що підписані на мій канал. Обов'язково, хто не підписаний, кнопочка підписатися. І також на канал Шкода що не VAG Retail. Якщо ви хочете продати авто своє, можете також підписуватися. Тому приємного вам перегляду. Дякую вам. Так, що знаходимося на авторинку в місті Луцьку. Погода чудова, ось дивіться, є такий Гольф 4. Давайте його детальніше глянемо. Що там у нас, резина хороша 18-го року. Давайте його так гарненько так обійдемо. Так, ціна даного автомобіля 4200 доларів. 2000 рік. Ось номер телефона. 1,4 бензин. Авто з Німеччини. Бачите, є от такі моментики. Видно навіть не цим, а так. Є якісь мінімальні вмятинки. Але на такі роки, в принципі, ну от тут видно, бачите, що тут вон перетиралося, бачите, видно, неозброєним навіть цим оком. Ось такий варіант. 4200. Ось такий даний гольфік в універсалі. Авто 2005 року, газ, бензин свіженький, 2,0 бензин, газ 4700 доларів. Ось він код. Що цікавить даний автомобіль. Авто з Німеччини, бачу, німецька наклейка. Що цікавить. Давайте його так детальніше так оглянемо. Да, є якісь царапинки, якісь моментики є. Ось бачите, газ сюди. Ось такий варіантик. 4700 доларів. Ось ще один є двохдверний Гольф 4. Авто 2003 року, 1,4 бензин, 232 тисячі пробіга, 4000 доларів даний автомобіль. Давайте його обійдемо. Що вас цікавить огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону, можу також оглянути відразу. Також працюємо по Україні. Всі звіти повністю вам скидаю на Viber, Telegram, WhatsApp. Також прохання підписка від вас. Лайк, хто як говорить, у нас сезонна резина Nexen. Такий, бачите, він свіжо, бачите, он такі от моментики. Ну, бачите, на камері, коли вже такі от тут є моментики, бачите. От. Тому ось такі варіанти. Йдемо далі.
Ось такий чотирьохдверний гольфік 2003 року, 1,6 бензин, 185 тисяч заявленого пробігу, кліма, круїз, рідний пробіг, 4450 доларів даний автомобіль. Такі моментики. Ясно, машина не нова, може бути німецька наклейка. З Німеччини є такі, знаєте, такі моменти. Тому таке. Такий гольфік. Йдемо далі. Є ось такий варіант. 2001 рік, 1,9 дизель. Ось номер телефону, 400 доларів ціна даного автомобіля. Бачите, видно шігрень. Бачите, такі от, бачите, хороша машинка буде трохи коштувати. Але 1,9 дизельок. Автомобіль універсалі Golf 4. Також обов'язково перевіряйте авто перед покупкою, щоб себе забезпечити, не попасти на хлам. Заганяйте також такі автомобілі. Бачите, воно видно свіжо, бачите, от видно навіть неозброєним оком. Але ціна машини 400 і за 1,9 дизель. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Також напомню, <clears throat> площадка «Шкода, що не VAG Рітейл». Якщо ви хочете продати свій автомобіль, пишіть на Telegram, скидайте свої автомобілі. По параметру закинемо повністю, поки що на даний момент це все безкоштовно. Надалі буде ясно, ця послуга платна. Ось такий гольфік. 3900 доларів, 1,4 бензин, ось номер телефону, авто 2001 року. Літні шини. Такі варіанти. Відкрито, так? Ну, давайте тако чик. Ось такий варіант. Що цікавить, телефонуйте. Так, ідемо далі. 1,6 також он Continental резина. Зимова, да, зимова.
Два без підкраса, щоб знав.
Да, на такі роки, звісно, машинки. Ось такий чорний гольф. Давайте обійдемо. 2000 рік автомобіль, 1,6, бензин, 75 кВт, 4650 пробіга, 229 тисяч заявлено пробігу, рідна фарба. Ось такий варіант.
Ось, друзі, Golf 4 в універсалі. На люці. Титанчики. Німецьке авто. Автомат 4700, 1,6 бензин, 2003 рік автомобіль. Хороша ціна, я вам скажу, 4700 за автомат. Вони є рідкісні, що бачите, що йдуть. Дивіться, який заряд класний, клімат, магнітола ще заводська, шкіряне кермо в автомобіля. Тобто так, 4700 доларів даний автомобіль. Титанчики, зимова резина, чорний колір. Ось такий він з люком. Давайте з другої сторони глянемо його. Давайте глянемо з другої сторони є. Тобто є такі, знаєте, моментики, але на такі роки. І що автомат, такий він. Такий варіантик. Ось дивіться, такий варіантик також. Гольф 4 в універсалі. 4100 доларів ціна даного автомобіля, 1,4 бензин, 2001 рік. Ось номер телефона, записуйте до продавця. Ось такий варіантик. Давайте його також більш детальніше обійдемо. Такі варіантики. 400 доларів. Авто на такі є моментики. Авто на номерах. Ясно, ціна питання, можуть бути нюанси, тому що якщо плюс-мінус без нюансів, то така машинка може стоїти в районі 5000 доларів. Тобто таке за живий варіант, воно є, дійсно попадаються живі варіанти таких автомобілів. Тому от звертайте увагу, ось такі гольфики. Ось є такі Volkswagen Golf 4 в універсалі. 2004 рік. Яка ціна даного автомобіля? 4400. Сервісна книжка. 1,6. 10 подушок безпеки. В четвертому гольфу зараз, бачите, продавець каже, зараз ми відкриємо по салончику, глянемо в універсалі, 4400 доларів. Сертифікат автомобіля присутній? Є сертифікат на дане авто. Давайте глянемо, що по салону. Кондиціонерчик, кондиціонер є, кондиціонер, так?
Підігрів сидінь, омивач фар.
Підігрів сидінь. Ось такий гольфік. Да, бачите, аербек, аербек, там, там, там. Все бачу по цьому, тут, тут. Тобто такі є моментики, але 4400 ціна даного автомобіля. Ось такі в хетчбеки. Тоже дуже класний колір, кстати, да, мені подобається. 1,6.
Такий варіантик. 5100, так? 5100 доларів. Але колір класний. Дивіться. Ціна даного автомобіля 5100 доларів, 1,6 MPI, суперстан, ось номер телефону. Авто без єдиного підкрасу, 2002-2003 рік. Ось такий варіант. Авто також свіжопригнане. Є якісь такі, можливо, знаєте, моментики на такі роки. 5100. Ось такий Гольф 4, 2001 рік, 1,4 MPI. Ціна даного автомобіля 3850 доларів. 166 тисяч пробіга вказано. Каталізатор, комплектація Edition. Такий колір. Кому цікавий даний автомобіль, також можете телефонувати до продавця. Також не забудьте підписатися на канал SKODA що не VAG Retail. Для того, якщо хочете продати свій автомобіль, можете закидати на нову YouTube платформу. Тому дякую вам за увагу. А ми йдемо далі. Ось такий також є гольфик, червоненький колір, літня резина присутня, 1,4 MPI, 4300 доларів, 55 кВт, 2001 рік, без підкрасів, кондиціонер, електропакет, сертифікат також присутній в автомобілі. Такий варіантик. Фаркоп в автомобілі є. Такий візуально пройдемося. Такі є мілкі царапини. Але на такі роки я вам скажу, бачите, машині скільки? Машині 22 роки. Дивіться, який відносно стан машини. Ну, є ясно, там це з Німеччини авто. Ось дивіться, такий гольфік також в універсалі, такі титанчики, зимова резина Continental. 2002 рік, 1,6, 4700 доларів. Заявлений пробіг 260 тисяч кілометрів. Ось дивіться, який стан машинки. Кондиціонер в автомобілі присутній. Задня зимова резина хороша, бачу взагалі. Такий варіантик, що цікавить, фаркоп присутній. Ось такий в універсалі гольфік. Цікавий такий варіант, набирайте продавця. Такий варіантик. Кидає якісь моменти. Але за живе авто потрібно також заплатити гроші. Такий варіант. Ось такий гольф 4 в хетчбекі. 4800, 2.0 бензин, 264 тисячі пробіг автомобіля. Ось номер телефону записуйте. Літні шини, титанчики. Хороша резина, дивіться, який стан протектора автомобіля. Так, давайте обійдемо його. Ось такий гольфік. Такий варіант.
Ось такий варіант ще є. 1,6 гольф. Фаркоп присутній. Зимова резина. Бачите, от такі є моментики. Зараз по ціні ми глянемо, що там по машині. Тут ось такі є моментики. Авто з Німеччини. Добрий день. Яка ціна даного автомобіля?
400.
400 доларів.
Сертифікат.
Клімат, сертифікат є. Ось номер телефону.
Сервісна книжка 273 в оригіналі.
270. Відкрито, да, можна, да? А, закрито. 273 тисячі оригінального пробіга, сервісна книжка.
Кліма, все працює.
Кліма, все працює в автомобілі. Ось такий варіант. Магнітолка на флешці JVC. Тому, якщо цікавий такий варіант, набирайте продавця. Номер телефону я вказав. Ось така літня, це зимова, да? А, all сезонка така, бачите, от. Така вся сезонка. Made in Thailand. Глянемо, да.
3-4 однакові.
Глянемо з цієї сторони, який це вона рік. Так, 17 рік. 17 рік. Ось такий варіант. Задня теж якого року. 17 рік, 24 неділя. Ось такі варіанти. Такий гольфік. Ось є такий гольфік на автоматі. Ціна даного автомобіля 4450 доларів. Є моментики. Є моментики. Автомобілі клімат. Магнітолка, все положено. 2000 рік. Ось номер телефону. Такий варіант. Зимова резина. Чіка, це вона якась вже така подуставша. Такий варіантик. Авто вже на номерах. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Відзняв для вас по проханню за Golf 4, бачили, які ціни з такого. За живий Golf 4 потрібно віддати кошти. Навіть якщо авто там 4700 доларів стоїть, все одно там є якісь по машині моменти. Хороша машинки можна вицепити, питань нема, да, машині 20 років, більше 20 років. Таке за 5 в районі можна, це я вам показував на відео, де по можливості які моменти є, скільки він коштує, тому таке. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і також Шкода, що не VAG Рітейл. Всім дякую за увагу. До зустрічі на нових відео. Дякую всім. Всім пока.